Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Та ось з'явилася інформація, що замміністра оборони, цебто замміністра Шойгу, прибрали з посади. Там мало не держзрада, чи то на корупції спіймали. Е, от. Ну, давайте подивимось, що там, як там і куди воно все поверне. Ну, давайте. А, чи це якби прихований удар по Шойгу? Да? Власне, при те, що кажуть, що цей замміністр був його правою рукою, зокрема. Ну, давайте я запитаю. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, е, прибирання з посади оцього от замміністра оборони Іванова, е, то це удар по Шойгу безпосередньо? Скажіть мені правду. Гебо. Турісас перевернутий, далі. Тейвас перевернутий. Результат. О, результат. Отал. І Перт. Ну, прямий все ще, гаразд. Е, ну, якби да. Да-да-да, це попередження Шойгу, що може бути наступний. Що ми, що ми тут маємо? Гебо, Турісас перевернутий, Тейвас перевернутий, Отал, Перт. В даному випадку Отал це якраз сам Шойгу. Ага. Ось Гебо йде, партнерство. Слухайте, а тут треба запитати, чи Шойгу до того руку сам не доклав. Знаєте, що, мов, здати когось, щоб самому лишитися. Це треба буде запитати. Ну, Гебо загалом показують, що якби у них гарні стосунки були. Друзі, не друзі, ну, стосунки були гарні. Далі, Турісас перевернутий. Ну да, прихована агресія, будь ласка. Ось Тейвас перевернутий. Погрози. Ось кому. Е, залякування навіть, якщо так. Ось кому, а це Шойгу. Ну, тобто, да, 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 це якраз завуальований удар по Шойгу. Ну, точніше, навіть не завуальований, а прямий, і погроза пряма йому, що, мов, ти наступний будеш, якщо так. Ну і ось Перт. Ось Перт. Отал Перт, ну це, і, знаєте, як повнота влади з одного боку, а з другого боку фінансові питання. Перт, величезні гроші. Тобто, чи там була корупція, мала місце, да точно була. Ну, російська корупція наш друг, да, в російській армії особливо. Тому шкода, що його прибрали, цього Іванова. Ну, з такої саме точки зору, зору шкода. Як людину мені його не шкода, від слова зовсім. Ну, гаразд, давайте далі подивимось. Так, дякую за відповіді.
Ну добре, а ну там Гебо падало, а що, може сам Шойгу руку до того доклав? Ото буде номер. Що, знаєте, здати друга, щоб не попасти самому. Ну, в принципі, російські скрепи, почому, чому ні? Ну давайте, цікаво, прийшло таке в голову. Е, добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, а, а сам Шойгу приклав руку до того, щоб його е, заступника Іванова, ну, відповідно, звільнили і справу на нього почали? Скажіть вам правду. Наутіс. Турісас перевернутий. А Евас перевернутий, фінал який цього. Ото перевернутий. Сумнівно, що прям сам Шойгу руку приклав. В даному випадку сумнівно. Тобто то показувало їхню якби дружбу і їхні гарні стосунки, да? Ну, між цим от е, Івановим і Шойгу. Тобто, ну, тут такий набір рун, що навряд. Що ми маємо? Наутіс, Наутіс. Турісас перевернутий, Евас перевернутий, Ото перевернутий. Ну, все, майже весь набір перевернутий. Ну ні, сумнівно. Навпаки, ось Ото перевернутий, це як по його владі ударило, то хто ж буде собі і сам яму копати? Тобто ні. Сам Шойгу його не здавав. Так, дякую за відповіді. Гаразд, ну давайте подивимось, чим це обернеться. Ну, для Росії загалом, ну і для нас в тому числі, да? Тому що заступник міністра оборони все-таки вплив на війну має, да? Е, от. Як там кажуть, не Міністерство оборони Росії, а Міністерство нападу Росії, да? Ну, справедлива назва, я вважаю. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Добре. Покажіть мені, будь ласка, ну, до чого, власне, призведе в Росії, ну, зокрема, в Міністерстві оборони Росії, звільнення оцього от заступника Іванова? Скажіть вам правду. Беркана. Вуньо. Тейвас перевернутий. Далі що? Отов. А поясніть, будь ласка, це хто? Феху перевернуто. От зараза. Ну, добре. Ем, зараз, зараз, ще доходить інформація.
Так, що ми маємо? Беркана і... Боже. Беркана, Вуньо, Тейвас перевернутий, Отал і Феху перевернута. Беркана, да до росту це призведе. Ось і в когось радість. Ну, то явно, що не в Шойгу, а це в його опонентів, схоже, радість, да? Ну і загалом, до росту, до розвитку призведе це звільнення. Ось Тейвас перевернутий. Тейваз Отал продублював, ось, да, до чого залякування Шойгу і шухер в Міністерстві оборони їхньому, да? Ну тут це Міністерство оборони в даному випадку йде, це не йде вся влада кремлівська. Ось. По фіналу Феху перевернута. Збитки, знаєте, но руна перевернута. В даному випадку виходить, що як, ну, зменшення корупції. Воно так іде. В даному випадку це йде як зменшення корупції. І то погано. Чим менше е, в російському міністерстві нападу розкрадаються грошей, тим більше грошей дойде до фронту. А це погано. Ну, добре. Так, дякую за відповіді. Російська корупція наш друг. Тут, бачите, е- прибрали людину, яка помагала Україні, сама то не розуміючи. Е, добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте подивимося, що це буде для України. Відставка оцього от Іванова, як це взагалі на бойові дії повпливає. Давайте ще раз перемішаю, важливе питання. Гаразд, дякую за відповіді. Е, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а як відставка оцього от заступника міністра оборони Іванова вплине на війну в Україні? Ну і, зокрема, на бойові дії. Скажіть Рун правду. Пуста руна. Невідомо. Ну-ну. Маннас. Думай сам. Ну поясніть, будь ласка. Урус. Райдо перевернуто. Далі ж. Торісас. М. Ну, не настільки. М. Ну, гаразд, давайте. Так, що ми маємо? Пуста руна, Маннас, Урус, Райдо перевернута і Турісас. Ну, пуста руна, Маннас. Ну да, мов, думай сам. Е, ну, прекрасна відповідь, ну мені ж цікаво відповідь від рун отримати. Е, гаразд, ну якщо взяти другий аспект, ну, пуста руна, невизначеність певна, да? Тобто е, вплив, зрозуміло, що буде, ну, не зовсім прямий, скажімо так. Та плюс, ну, ще одним словом, багато чого там буде відбуватись. Маннас, це, зокрема, не тільки я в даному випадку, це і е, позначка, ну, там, я в тому плані, що думаю сам. Е, <laughs> я то до Росії ніяким боком не відношуся і до їхнього Міністерства оборони, вже ж тим паче. Е, гаразд, е, На, хвилинка юмора. От, Маннас в даному випадку це їхня влада. Ну, влада саме в міністерстві, да? Тобто, е, схоже, що це не тільки він вилетить, оцей їх, цей Іванов, е, схоже, що там ще щось буде. От розумієте? Тому і вплив не визначений, тому що ми ще не бачимо всю картину. Е, ось Урус. Ну, підсилення, на жаль. Ну, зрозуміло чому, тому що менше стане коштів розкрадатись. Ось Райдо перевернута. Все, ну, все рівно воно наліво йтиме, і Райдо плюс показує, що м- Райдо в даному випадку йде, що логістика, в тому числі. Все рівно воно, руна перевернута. Ну, тобто не так швидко воно повпливає. Ну, загалом руна швидка, хоч і перевернута. Тобто вплив е, доволі, доволі скоро ми побачимо той вплив. Ну і ось Турісас. Ну, активні дії. Якщо так, е, ну, певне наростання бойових дій, але незначне. Тут все-таки райда перевернута. А ось і Урус, і Турісас – це про зброю, і це загалом підсилення, якби е, підсилення фронту. Тому я кажу, що ця відставка то нам не на користь. На жаль. Ну, знов таки, тут я, тут я попросив саме, ну, під, <laughs> подумки попросив показати саме сторону Росії. Да? Зрозуміло, що е, <laughs> на Україну безпосередньо відставка того їхнього замміністра ніяк не вплине. Тому це показана сторона Росії. Ну, ось так от. Ось такі події. Ну, питати за Кремль я не бачу сенсу. Це не настільки велика шишка, щоб там в Кремлі якийсь е, переполох стався. Да? А ну добре, це битва. Хоча хотів запитати, чи це битва башт Кремля, ну це точно вона. Раз копають під Шойгу. Ну добре, тут все. Експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. До зустрічі, нехай щастить!